Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано. Матвія десять, двадцять дев'ять, тридцять. Коли ми дивимось на своє життя із його буденністю, болем, невизначеністю, нам легко відчути себе малими, непомітними, навіть забутими. У світі, де часто все оцінюється за впливом, багатством чи значущістю, ми можемо подумати: а хіба моє життя має значення? Але ці слова Ісуса немов лагідний дотик до зраненої душі. Він говорить про горобців, маленьких, непримітних пташок. У юдейській торговій системі двоє таких продавалися за один гріш. Уявіть, настільки незначна вартість, що вони сприймалися майже як нічого. Але Ісус каже, жоден із них не падає без волі Отця. Жодна пташка, яку люди вважають дрібницею, не є поза Божим оком. А тоді ще глибше, а вам і волосся все на голові пораховано. Це вже не просто про Божу турботу, це про інтимну, уважну присутність, про Бога, який бачить тебе до глибини, який знає тебе краще, ніж ти сам себе знаєш. Це не просто релігійна фраза, це заява любові. Коли ти переживаєш втрату, розчарування, страх, згадай, ти не випадковість, ти не залишений, ти не малий в його очах. Навіть твоє волосся на голові пораховано. Це не перебільшення, це спосіб сказати «Я з тобою, я бачу тебе, ти мені дорогий». Тому не дозволь страху чи знеціненню вкрасти твою гідність. Твоя цінність не в тому, скільки ти зробив чи скільки тебе хвалили. Твоя цінність у тому, що Бог тебе знає і любить. І сьогодні, серед суєти та шуму, зупинись. Подивись на небо, згадай горобця і почуй голос того, хто сказав: «Не бійся, ти дорожчий за багатьох горобців». Матвія десять тридцять один.